Скільки ще Бог має говорити до нашого народу? Скільки ще сирен, могил, розбитих домівок, скільки ще сліз матерів має пролитись, щоб ми зрозуміли, проблема не тільки в зовнішньому ворогу. Проблема в серці, яке давно втратило страх перед Богом. Ми навчились робити вигляд, що віримо в Бога. Навчились говорити «Боже, поможи», але не навчились жити по Його слову. Ми знаємо, як правильно хреститись, але не знаємо, як ламати своє горде серце перед Богом. Ми вміємо ставити свічки, але не вміємо жити на Його дорозі правди. І я дивлюсь на свій народ не зверхньо, не з критикою, а з біллю, яка рве душу і серце моє. Бо ми стали нацією, яка хоче миру без покаяння, процвітання без послуху, переміни без зміни в серці. Послухай, у Біблії є страшні слова, коли Бог каже: «Я кликав, і ви не слухали. Я простягав руки, і ніхто не зважав». Тож історія повторюється. Сьогодні Бог простягає руки до України через війну, через втрати, через темряву, яка накрила наші міста. Не щоб знищити нас, а щоб розбудити. Але скажи, багато прокидається сьогодні? Чи багато приходять до Нього, а не до своїх мертвих традицій? Чи багато шукають Бога, а не ритуал для душевного заспокоєння? Я хочу сказати це з любов'ю, але гостро, бо правда не буває м'якою. Мертва релігія не врятує Україну. Тільки живий Христос, тільки покаяння перед Ним, тільки повернення до Бога всьому народу. Бог усе ще стукає, поки двері не зачинились. Ще є день, поки можна врятувати душу і врятувати країну. Бо якщо ми не станемо перед Богом на коліна сьогодні, ми станемо на коліна перед обставинами завтра. І нам обирати і вирішувати сьогодні.